Вас вітає вчитель початкових класів Підгорнова Анна Іванівна. Маю вищу освіту і вищу кваліфікаційну категорію. Педагогічний стаж 13 років. У 2009 році закінчила педагогічний коледж, а вже у 2012 році отримала вищу освіту в Дніпропетровському національному університеті імені Олеся Гончара. Постійно підвищую свою кваліфікацію. У 2022 році успішно пройшла сертифікацію, а у 2023 й сама стала експертом. Вже п'ятий рік працюю за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Знайомтеся з моїми учнями, хоч вони ще першачки, але багато чого навчились за цей рік. Навіть є учасниками і переможцями в обласних і всеукраїнських конкурсах. Хочу познайомити вас також зі своїми випускниками. В нашому класі ми маємо сучасне освітнє середовище, зручні одинарні парти, шафки, телевізор, різні осередки. Я учні і батьки. Зі своїми учнями проводжу проєктну роботу. Під час канікул відвідуємо музеї, театри, пізнаємо щось нове разом. Активно беремо участь в житті не тільки класу, але й школи. Також відпочиваємо, мандруємо різними куточками нашого міста. Під час дистанційного навчання використовую різні застосунки і платформи. Мої діти беруть участь і перемагають в олімпіадах і конкурсах. Не забуваю й про самоосвіту. Прагну до самовдосконалення. Дякую за увагу!